Це приклад, як убивають лісники ліс. Оце відводиться ліс. Дивіться. Санітарна, очевидно, рубка. Стовбів немає. Якийсь там стоїть треугольник. Дивіться, зелене дерево. Абсолютно зелене дерево. Яка може бути санітарна до зеленого дерева? Ось ще. Да, знизу воно сухе, але крона зелена. Крона. Дивіться, от ще. Крона зелена. Бачите? Крона зелена. Це говорить про те, що це злочинці. Злочинці чи я не знаю, хто вони. Ну, то, що вони не професіонали, дураки, то це абсолютно ясно. Дивіться. Бачите, зелене дерево, ще й гарне дерево. Йому ще рости і жити, і жити цьому дереву. Це воно ще переживе цих лісників і всіх. А вже його записують. Ну, низ, бачите, низ, низ. Сучки відпадають любого, в сосни, в дуба. Це <laughs> так росте дерево. Це взагалі придурки. Він знизу побачив сушок. Це так завжди. То зайця навіть когті відпадають, не тільки у дерева. Це нормально, те, що сохнуть сухі. Ну так природа задумана. Нижнє висихає, воно йому не потрібне. Ну, це не потріб у нас лісники, на жаль. Це їхня робота. Дебіли. Оці отакі дебіли, це Ізмаїльський лісгосп, Саратське лісництво. Тут керує Домікан, такий алкоголік синій. Він, ну, баран із баран. Торгував водкою, тепер лісом займається. Дивися, болоховець, <laughs> яких ти дураків викормив чи кормиш.